Це одутлуватий трубкошлун із планети дванадцять нуль п'ятдесят сім крапка зірочка.
Привіт!
Він прилетів по допомогу. На його планеті драглоїди знову припинили розмноження.
Та невже? Неймовірно. Це добре чи погано?
Дуже погано. Одутлуватим трубкошлунам із планети дванадцять нуль п'ятдесят сім крапка зірочка загрожує голодна смерть, оскільки вони харчуються виключно драглоїдами. Треба закинути тебе на землю. Я мушу вирушати на допомогу.
Припини, як дитина мала. Я думала, ми разом подорожуємо.
Щоб летіти зі мною, ти маєш дещо пригадати і засвоїти.
Що саме?
Дріб дві треті. Що ти можеш про нього сказати?
Два менше, ніж три, чисельник дробу менше від знаменника. Це правильний дріб.
Молодець. Дріб, чисельник якого менший від знаменника, називають правильним.